Сьогодні день урочистий, підбиття результатів конкурсу «Херсонщина – мій рідний край». Взяти участь у ньому могли учні будь-якого віку, самі ж і тему робіт обирали.
Моя робота називається «Мій рідний край» і е, моя рідна Володимирівка. У, у ній я просто описала свою любов до маленького рідного куточку і що хоч е, він невеликий, він нічим таким значним не відзначився серед усіх інших, але я його люблю, і для мене ніколи не буде іншого рідного краю.
Кожна робота учня особлива. Шестикласниця Дарина вирішила дещо відійти від стандартів і написала казку. Говорить, що вклала в неї всю любов до рідного краю. В роботах учні не лише описували принади рідного краю та його історію, згадували й про відомих людей. Євдокія Петрівна Голобородько, доктор педагогічних наук, професор, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, теж героїня школярського твору. тридцять вісім робіт про Херсонщину – такий результат конкурсу. Всі вони увійдуть у збірник, який буде обов'язково опублікований. Найкращі ж з них отримали подарунки та грамоти. Таміла Іванова, В'ячеслав Ходус, телеканал «Скіфія».